Всім доброго вечора. Е, Предсезонка продовжується. Вже багато матчів зіграно. Про всі не розкажу. Вже вечір четверга. Е, Дивився я більшість, навіть дещо записував, але е, міркування прийшли такі, що ну, емоції це круто, але ну, не хочеться статистичного робити аналізу, але ж ми розуміємо, що ці, знаєте, вгадати, не вгадати, сценарій, скільки там процентів буде виграшу, або... Дивіться, це ж предсезонка, тут головне командна хімія, як награється сам процес. А, тому от я казав про... Я дивився матч Сан-Антоніо. Я взагалі, ну, майже деякі матчі, от тільки перші дві чверті дивлюсь, там третя, четверта, ну, чому? Бо там ідуть вже резерви, і воно не зовсім цікаво. Хтось скаже, слухай, ну це не повага. Е, я скажу, що я бачу основні якби моменти, і я починав вже з Вембаньями та Оклахоми, але дивіться, якби зараз більш детально про це не буду, тому що якби я не розумію до кінця, скільки там років треба навколо Вембаньями щось будувати. Я зрозумів з однієї сторони, чому Джамала Мюррея прибрали з клубу, але я не бачу поки що, щоб Вембаньяма там, ну, тобто, вивів плей-ін хоча б, да? Я дуже поважаю Поповича, він мені нагадує головного героя з фільму «Пила», який казав: "Do you wanna play a little game?" Ти хочеш зіграти в маленьку гру? Але давайте об'єктивно, скільки Попу років і взагалі що там буде. Але бігали там хлопці непогано і непогані. Подивимось, Вемба, мабуть, не буде качатися, тобто він більше до Данкана, да, схожий. А, ну і подивимось, що там буде. Оклахома також, всі чекають Шея Гілджеса, але там є кому грати і реально круті парні. Нормальна франшиза, там молоді і молодий тренер. Мені подобається Оклахома, я думаю, що прогрес буде. От е- від Оклахоми прогрес буде. Зараз я дивлюсь Лейкерс Кінгс, та перед цим я дивився Бостон Філа. Е, також вчора дивився Атланта та Кавс. Е, ну, багато про що і казати. Я почну з Лейкерс, е, а точніше з, навіть з Сакраменто. Взагалі-то я планую все ж таки, ну, це я під час матчів кажу, а тут є гра, а це такий вільний, як то кажуть, trash talk, а я хотів би все ж таки з цифрами попрацювати і ранжирувати свої бачення, але, ви знаєте, ну, пішли-пішли оці матчі, і, звичайно, ну, не завжди якби є час, щоб сісти з понуритися у ростери, та, тому що це теорія, а от вона практика, да? Отже, я скажу за Сакраменто, Майк Браун повага. Я раніше його не розумів, коли він ще, знаєте, отак, як верблюд плювався в чашу для кави в Клівленді, і я думав, що він невдаха. А потім він, здається, в Нью-Йорку працював чи де, нагадайте. І от зараз це моя улюблена команда. Я не чекаю від них суперпрогресу, але ну і суперрегресу не буде. І нарешті, це мені так здається, і я так міркую, я так думаю, я так очікую, я так бачу. І вийшов Везенков у старті, і мені дуже цікаво, він же трьоху запулив, і Сабоніс його шукає. Сабоніс взагалі універсальний баскетболіст, він і підбирає, він і роздає, він і атаку розганяє. І, звичайно, мені дуже подобається Деандре Фокс, Деарон Фокс, Малік Монк.
Handling the basketball right now.
І взагалі Сакраменто молодці. Я вважаю, що максимум просто вижато з команди. А, звичайно, я хотів би, щоб вони пройшли Г С В, але, ну, реально бути об'єктивними, ну, їм не вистачило там досвіду і таке інше. Харизми, але те, що вони реально там влаштували бійку, от, ну, та любо-дорого дивитися. Ну і Лейкерс, да, вже і Леброн грав. Йому повага велика, і ви знаєте, я в серцях сказав, що ну ні, типу, Хачимура, там, тобто Пелінка молодець, все зберіг, але, типу, Принц, Вуд, Крістіан Вуд, і Гейб Вінсент, типу, це замало, щоб був прогрес, що Лейкерс не вийде до півфіналу і вище. А потім, ну, тобто, а потім я так пом... ну, і ще і травми, да, або Ентоні Девіс, або Леброн. А, а потім я так подумав, слухайте, а якщо от реально все буде чікі-пікі, і тут не те, що Принц Вуд та Хачимура та Гейб Вінсент, тут просто те, що реально вони зберігли все і просто, ну, а реально, якщо вони додадуть, да, і чому б їм не заробитися? Тому так не можна одразу казати. Я просто, ну, я симпатизую якби Мемфісу, да, і я якби проти Денвера, але це ж, ну, не об'єктивно, да. А ГСВ, да, підсилився, я там от саме про це і казав, але і Лейкерс реально, давайте будемо, ну, як би там хто не казав, я не кажу, що супер там вони е, додали собі там плюх, але е, я переосмислив свої враження, і якщо ей ді, Леброн, Рассел, Рівс і всі будуть, Гейб Вінсент будуть потрапляти, все буде нормально, а чому б і не заробитися, і, ну, ГСВ не винести, а перебороти там, да, тому що я вважаю ГСВ, мабуть, ну, не знаю, чомусь мені так, я подивився гру, фаворити, Денвер я не дивився, ну, нехай буде Лейкерс, Мемфіс, я чомусь, от мені здається, що Мемфіс, я вірю в Джа Моранта, да, я, мені хочеться цього, я не думаю, що без Брукса, який там в Х'юстоні, блін, вже його вигнали з гри, тому що він там якусь фігню учудив, він вдарив Тайса, да, тобто, ну, я дивився Х'юстон, я думав, що там Грін, Паркер, Удока, все, ні. Х'юстон то як був дно, так і залишився при всі, всьому моєму коханні там до Ван Вліта. Ну от зараз бере тайм-аут Сакраменто, ви знаєте, от навалює команда Лейкерс, от вони змінились, вони стали сильніші, вони краще і легше стали е, здобувати очки. Нема от того тягара, який був минулий сезон. Отже, Мемфіс, ГСВ, Лейкерс,
To the squad.
Фінікс і Денвер. Даллас та Кліпперс я не беру. І от така справа.
Anthony Davis looks ultra comfortable.
Лейкерс, тобто мені дуже подобається ця франшиза, респект. Дервін Хам, молодець. Він налаштував команду, бойовий дух такий, знаєте. We keep fighting, we keep fighting. Леброн ей ді, боже, ну це...
Leadership and leadership.
Повага, в першу чергу повага. І тепер Гейб Вінсент. Я не бачу, щоб він так супер вписався, ще й потрапляв, але в нього інша, я бачу тут трошки, він е, більше тут, знаєте, так бігає ще й, можна сказати, не тільки влучання в нього, ціль, в нього ще й передачі. От я бачу, тому що тут є і Рівс, і все. Принц молодець, дуже гарний захисник. Вуд взагалі, Крістіан номер тридцять п'ять з Далласа, взагалі він тут дуже суперово вписався. Хачимура таки розкидався, потрапляє своє. Ну і Деанджело Рассел, якби мені він не подобався, він не, те, не той, що був першого приходу до ел ей, він змінився, він став серйозніший, да? Е, і оця дурість від така, знаєте, пост-Кайрі Ірвінг хайп, вона пішла, то мені він, ви знаєте, ну, якщо він не тягне на себе, то він реально, від нього дуже багато плюсів. І він, знаєте, він такий, він може і пасувати, він може забивати. Тому це унікальний, універсальний гравець. І вони зараз дивляться, що там коли Гейб Вінсент, а що там коли Принц, а що там коли Остін Рівс. А, супер, молодці, тасують р- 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 ротація. А, Хачимура, звичайно, ну, йому треба виходити на новий рівень, тому що або ти шостий гравець, або ти другого складу гравець, ну тоді не треба себе, да, так поводити, наче ти там зірка. І зараз, тобто, або таких очікувань від тебе, таких надій, да, привіт, Бен Симонс. Тому отут ще така фішечка, вийшов Джавел Макгі за Кінгс, молодці. Тобто, взагалі, я скажу про всі команди. Таке включення, дивіться, якщо я навіть не структурую, да, ці включення, от я про Оклахому казав, да, там є кому грати, Чет Холмгрен дебют, да, привіт, дай Боже йому здоров'я. Там Меджик я не дивився, але от всі команди, Атланта почистилась, вони всі, от знаєте, я дивлюсь на це не так, що це букмекерська контора, я даю плюс сорок два, сорок два, сорок, там скільки перемог, і туди статистика. Дивіться, грають люди, а не статистика. Я розумію, що математика там, да, це там наука, все, але дивіться, от сьогодні він дає, завтра не дає. Дивіться, тут не е, хворі люди сидять у, у цих... Е, е, структурах, вони от коли гра була у Лейкерс нещодавно, от A D пограв, сів, він тут же отримав рефлексію, що було не так, і пішов грати, догравати. Вони дивляться, да, іде N B A Live, тобто навіщо ці записи всі? Це не Європа, тут ніколи все це розбирати. Вони набирають кондиції. І всі команди почистилися. Атланта, от мені дуже сподобалось, нарешті там от одного гравця прибрали, Колінза, і там нема оцього тяга, тяготіння, тягара, все. Е, Трей Янг, да, як ми знаємо, попрацював з Карі, Стефом цього предсезонного е, етапу, і він полетів, і він дає пас Мюррею, і там новий тренер, і він вчить нових гравців. Атланта молодці, і просто цей матч з Кавс, це був як регулярний чемпіонат. Кавс мені не подобається, там Струс він не додасть, я так бачу, поки що того, що від нього чекають. Тобто, але це, дивіться, подобається, не подобається. Я ж не, знаєте, як... Е, кому, хтось приходить до магазину, обирає свій чай, і йому подобається каркаде, а йому подобається зелений. Але е, всі команди е, підсилились, і, знаєте, от як діджей свої е, якби платівки, свої налаштування підкрутили на максимум. І ми зараз з вами, які б ми не були статистично вгадали або ні, або ми розбираємося в баскетболі, або просто чуйка, або ми реально задроти, ми прорахували все. Дивіться, вони зробили вибір. Це бізнес, це люди, це менеджмент, і воно і може спрацювати, і може не спрацювати. А оці гадання і предрікання на процентаж, ну, вибачте, тепер плей-ін, я нарешті вкинувся, навіщо воно взагалі придумано? Як в Євролізі, every game matters, кожна гра важлива. Чому вони прижучили зірок, щоб вони не сиділи, да? Не прогулювали матчі? І вони зробили плей-ін, подивіться коли. Е, в грудні, щоб не отак, що та, до All-Star ми забили на матчі, нам типу пофіг, а потім вже іще й заб'ємо, пропустимо, і якось тільки під плей-офф ми почнемо грати. Так сяк. Ні, одразу. Тобто тут ще не тільки, що той, як то кажуть, кубок, да? Той кубок, ну, це таке, подивимось, як буде. Тож іде в групах своїх дивізіонів ігри, тобто іде і регулярка, але every game matters, а не так, що, слухайте, ну з Детройтом Back-to-back або там е, з якою, типу, низького ранку командою ми другий склад виставимо, бо нам їхати до лідерів. Ось для чого це, щоб bring back old games, як раніше, заруби, заруби, да? Тому, дивіться, N B A, от я і Бостон ввімкнув там, і взагалі е,
Well, a four-minute drought right now for
це суперпродукт. Тобто, так, це предсезонні матчі, але е,
Christian Wood can put
це мега продакшн, це мега тут іде е, викладка. Е, подивіться матч Даллас Реал Мадрид. Ну, Реал виграв, окей, хлопці. Да вони just have fun. Лука Дончич, Тім Хардевей. Є таке, знаєте, поняття от бути в кондиції, а є от ні, реально на максимум, на результат. Ну, come on, ну come on. І один матч, знову один матч, повірте, будуть заруби. Ви подивіться ці предсезонні матчі, да вони вже як сезон ідуть. Е, Вони вже реально і другі склади, просто не хочеться там якусь там, ну, Міннесоту, Х'юстон, Індіану реально там до другого складу задротити, але дивіться, ступінь е, зацікавленості та глибини, да? Тому я так стихійно ще проходжуся, там, кого бачив, кого ні. Е, той же Бруклін, Бруклін вмикаєш, там, я не знаю, Нью-Йорк, та всі, все в порядку, всі грають, але на всіх нема часу, але придеться структурувати, тому що, ну, реально є про що казати. Це суперліга, і тут це мега-баскетбол. І, ну, я виділяю три рівні, да, там, е, скажімо так, от п'ятнадцять команд в конференції. Ну, давайте так, п'ять це вищі, да, я, я їх назвав. Мемфіс, Лейкерс, Г С В, Голден Стейт та Фінікс. Але ще Кліпперс та Даллас, да? Потім тут, тобто, наступні п'ять, да, нехай буде, давайте вголос поміркуємо, Даллас, Кліпперс. Тепер, ну, нехай буде Пеліканс, да, зі здоровим Зайоном. Окей, е, Міннесота.
Well, I just talked.
Ну, і треба міркувати. А от нижче, да, там це Х'юстон, Сан-Антоніо, там, ну от Портленд, да, от Юта, Оклахома, вони там борються. І дивіться, але навіть ці от команди, ті, що чотирнадцять п'ятнадцять, да, двадцять перемог за сезон, але мені цікаві всі команди. Х'юстон, ото банда зібралася, там свій стиль. Оклахома просто молодці, там, ну, реально цікава команда. І треба розбирати це, казати. Magic, мені дуже подобається Magic за складом. І, да, вони молоді, але це майбутнє Ен Бі Ей. Ті ж Spurs. Ну, Вашингтон, да, от Вашингтон, Детройт, е, мені, ну, здається, от Детройт найбільше розочарування. Я так чекав Каннінгема, я так чекав Монті Вільямса, я побачив, що там реально дно. Але коли будуть грати, тобто я кажу ж, я, може, вже казав про це, що, по-перше, є вибір. По-друге, да, тобто можна фанатіти від гри Ворскла Полтава проти... Ну, дивіться, коли грає Лейкерс там Х'юстон, ну, ми розуміємо, що ми дивимось тупо, да, наприклад, не Лейкерс проти Х'юстона, ми дивимося або за Х'юстон, на Х'юстон, або на Лейкерс, да, може хтось і так. Але коли грає, тобто високий рівень, середній, низький. Коли грає низький з низьким, реально будуть матчі заруби, а коли високий з низьким, там, ну, плюс двадцять, і то не завжди цікаво. Тому це теж треба робити і е, розуміти для себе я, да, це вперше, так, такий в мене е, якби погляд, і я, я, я йому, його нікому не нав'язую. Так от, дивіться, з цього плану безпрограшна Ен Бі Ей програма, тому що тут не every game matters, тут, е, дивіться, два-три матчі на тиждень, і тут е, хочеш, не хочеш, всі, може, кажуть, шоу, ну що вони, та це шоу, ти, ти подивись, яке це шоу. А тут буває, знаєте, як от прем'єр-ліга, футбол, тут от Ньюкасл, Лестер, там Брайтон, от як Оклахома Сіті, да, це Брайтон, там, да, ну реально, тобто е, якась Оклахома взяла там і зацеп, е, зачепилася за матчі, там виграла, все, і ви, ви не поставите там букмекер, не букмекер, це не те. Тому е, я от е, по-іншому міркую, і тут, знаєте, як графіки, от, м, якщо одну гру програла команда, це не означає, що все погано, це сьогодні не пішло. От нам показують, як Гейб Вінсент навалює. Ну, супер все. Просто в Майамі там була швидше move ball, швидше move ball, дивіться, вісім очок. Все нормально. І він, він розказує трошки Дервіну, що дивись, я нормально заходжу, я знайду свій ритм, свою гру.
All of his buckets before this evening were
І якщо в Євролізі вони там тренуються все, але на грі просто їм розривають мозок, на них кричать окей, окей, комбінації, ви знаєте, от е, тут награється все.
far in the three for nine.
Тут настільки іде прогрес е, в кожній грі, і такі е, універсальні, і командні, і фізичні, і тактичні кондиції, що просто ти от виходиш і просто в тебе плюс два, плюс два, плюс два, плюс два рейтинг захисний, плюс два ти прокачав данк. Тут іде прокачка. Це про це. Це супергеройська ліга, і тому, ну, звичайно, сьогоднішній матч Бостона я вже так супер не дивився, тому що там, ну, Порзінгіс, да, Порзінгіс, е, скільки там він, сімнадцять заробив, але, ну, треба дивитися по іншим іграм.
You know, I, I, I looked at a couple of things.
Е, Хардена нема, Філа там, що там, Тобайс Харріс, да, Максі, Беверлі, Такер, але подивимось, як новий тренер у Філі себе проявить, да? Вандербілт ще, до речі, от він молодець, дуже молодець з Юти. От Малік Бізлі і Вандербілт мені дуже сподобались в Юті, і їх тому і хапнули поскоріше. Молодець Вандербілт.
The other night, we'll see a couple of moments.
А
The Austin Reaves.
він за- заслуговує своє місце під сонцем. Так от про,
All that great work over the summer. Good defense.
про те, що прокачується все.
Jones, a couple of big Euro steps, and a foul by Hood Schifino.
Я всіх вітаю з початком предсезонки і
Chatter going around about his golf game. Uh, apparently,
про Бостон, що сподобався Михайлюк, respect Ukrainian people over here in N B A action, Boston Celtics.
other interviews,
Тому дивіться, там ще Мемфіс не всіх, ну, якби максимум не включав, да. Лілард не грав та Яніс.
and then we'll see for sure.
Фінікс спробували, то був супербаскет, да. Треба трошечки структурувати не структуров... те, що не структурується, але не хочу я бути оцією prediction, колесо prediction, да? Тобто гадай, не гадай, я кажу, що буде так, я кажу, що буде так. На даний момент отак. І це різні mentalities, це різні, знаєте, коли я дивлюсь Індіану Ріка Карлайла, я розумію, що там буде такий баскетбол. А коли я включаю Торонто зі Шрьодером і з новим тренером, то буде так. А коли я дивлюсь Філу і я бачу новий тренер, там треба, це процес, там треба час.
Тут learning in process, keep moving progress. Тут настільки все динамічно, все змінюється, як можна подивитися статистику і сказати, я вважаю, що буде так-то, тому що в минулому сезоні було так-то. А ви предсезонні матчі подивилися, чи ви просто з ростера читаєте і ви кажете, що от, а я знаю, знаєте, ми колись грали там на майданчику і підходить е, тип і каже, слухайте, я знаю статистику, от Амара Студемайра, він бере, він бере десять плюс десять, то-то-то, та молодець, статистика це одне, ти знаєш, як він грає, ти знаєш, яка в нього хімія, ти знаєш його, як він взаємодіє, да? От е, це не про цифри. От Віктор Вембаньяма, ви знаєте, я не впевнений, що його, вибачте, не травмують, не, не просто не принизять у першому сезоні. А то, що він монстр, то, що він суперовий, да подивимось, окей, але, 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 не поспішайте з висновками. І це про Мемфіс, що ага, ну все, я бачу у ростері, що мінус Джа і мінус е, Ділан Брукс, ну все, да не все. І це і про Лейкерс, що ага, вони додали тих, Пелінка молодець, або ГСВ додав Пола, молодець. Та не скажи. Це не так, треба дивитися. Я за те, що просто хто дивився минулий сезон, він трошечки вже знає. От, і я буду казати так, цей сезон я очікую там плюс два, цей сезон нейтрально, тому що залишаться на місці. Цей сезон я очікую мінус два. От Міннесота, господи, да ну ніяк же не заграють ці е, дві вежі Таунс та Гобер. Ну ніяк, а там ще є Едвардс. Ну і що? Вони не витягнуть так супер. Тобто максимального прогресу ну я не бачу. Наприклад, Чикаго Буллс. Я, да ну, нех, я кажу так, ну нехай вони вийдуть в плей-ін, ну і що? Я не очікую прогресу. А от Торонто мені буде цікаво дивитися. І тут, да, ну звичайно, буде якийсь привкус, тому тут вже йде, де ця різниця, де ця грань між суб'єктивом та об'єктивом. Тому я всім бажаю е, мати свою думку, е, кохати свій стиль баскетбола, е, ваше відношення до цифр, ваше відношення до ігор, е, і я поважаю кожного взагалі, е, якби улюбленців, стиль та те, що вам подобається у цій грі. Тому я ще раз кажу, я не ікона і не месія, я нікому нічого не хочу нав'язувати. Я кажу те, що бачу я, те, що відчуваю я, те, що мої міркування. А, Тому всім респект, всім поваги, всім наснаги і всім задоволення від цього продукту. Завтра вже розпочався Єврокубок, декілька матчів, завтра Євроліга, а в п'ятницю от O K C грають з Pistons. От цікаво, я якби Pistons не те, що даю другий шанс, я більше на Оклахому хочу подивитися. Та грають Phoenix та Trail Blazers. Ага, оце цікаво подивитися, особли-, особливо на Trail Blazers. Е, також субота Лейкерс Г С В, да, вивіска, ну там можуть і резерви грати, але... І в неділю нарешті я подивлюсь Юту, тому що проти Кліпперс я не дивився. Цікаво мені таки приділити час Юті, тому що Колінс там, да. Ну і вони знову ж таки проти Trail Blazers, тобто Trail Blazers подивимось хоча б із Фініксом і проти, і проти Юти, тому що, ну, мені цікаво, як там Ейтон о, і Вільямс, і взагалі, що там за задрафтований Скут Ендерсон, тобто, що там взагалі проходить, яка там перспектива. Це цікаво. Тому що в Євролізі, ага, ну Валенсія, Басконія, окей, ну яка там перспектива, да? Щось виграють, щось ні. Тут ми кажемо про цінування гри, про якість гри. Е, я не обіцяю структурованих прев'юх вже на цій неділі, але, е, мабуть, все ж таки я це зроблю. Продовжуємо дивитися, ну і очікуємо сто сімдесят п'ять, це Яніс та Ален Айверсон. І ми за-, зачиняємо, проходимо літеру А. А, всіх з початком сезону в ен ейч ел, хокей, да? Всім респект, всім любові і здоров'я, і миру. Окей, дякую.